Два роки тому Масачусетський технологічний інститут розробив нову програмну мову Скретч, яка швидко знайшла широке застосування у світі. Детальніше Наталія Корпал.
Учні цієї Арлінгтонської школи в штаті Вірджинія створюють власні мультиплікаційні історії, використовуючи Скретч. Більшість з них, як от Лідія Мелгар з Сальвадору, вивчають англійську.
Ми вчимося використовувати багато різних слів.
You have your web browser open.
Вчитель з програмування Джеф Елкнер познайомив своїх учнів з цією програмою в березні.
First, I wanted to introduce Scratch to programming.
Спочатку я думав використати Скретч для уроків програмування, але, почавши працювати з програмою, ми побачили, що вона чудова для викладання мови.
That was the, the original motivation. What we found when we were working with Scratch was that it was
Скретч була розроблена в цій медіалабораторії Масачусетського технологічного інституту. Її розробники кажуть, що вона покликана допомогти вчитись думати і співпрацювати.
Our agenda isn't to create armies of programmers, but really it's the ability to.
Наша ціль не створити армію програмістів, а розвинути навики самовираження.
Скретч покликана бути настільки простою, що з нею міг навчитись працювати кожний. Вона базована на системі блоків, які поєднуються завдяки системі команд. Вибрати можна із понад ста блоків, також є набір візуальних елементів. Скретч, започатковану торік у травні, можна отримати безкоштовно з інтернету.
When the website was launched, I think the group wasn't entirely sure what would happen.
Коли ми запустили проект, ніхто не знав, що трапиться далі, чи хтось почне цим користатись, що люди створюватимуть.
You know, would anyone use it? What would people create? So I think a week or two after the website went live, this appeared.
Через тиждень-два після запуску з'явилось ось це, створене дев'ятирічною дівчинкою з Німеччини.
It was created by a nine-year-old girl in Germany.
Вона помістила власні фотографії, намалювала власні картинки, записала свій голос. Інші користувачі програми створили віртуальні музеї, інтерактивні географічні карти, різноманітну мультиплікацію. Іноді користувачі з різних країн об'єднують зусилля, як, наприклад, в цьому випадку, коли восьмирічна, тринадцятирічна і п'ятнадцятирічна дівчинки зробили цю гру.
Вони розробили ідею, хтось створив первісну версію, хтось її скачав, хтось поширив і продовжив її.
They decided on an idea. Someone did an initial version. Someone else downloaded it.
За два роки існування комп'ютерна сторінка Скретч привабила чверть мільйона зареєстрованих користувачів, які створили чотириста тисяч проєктів.
So it should be the, a two and a five point five.
Учні Джефа Елкнера належать до цих користувачів, і створені ними проекти також знайдуть своє місце на веб-сторінці Скретч.
Negative two. Take, taking off the script, the Y
Наталія Корпал, Голос Америки.
two.